Всім привіт! З вами знову Юрій і канал Мінітрактор із мотоблока. Показую наступну частину встановлення рульової колонки. От, і рульова тяга. От, е, рульова колонка приїжджає ось в такому вигляді до клієнта, дві пластинки для верхнього кріплення. І ось так знизу це москвичовська колонка, ось зараз ми ставимо якраз жигульовську колонку, різниці немає. Тобто є пластинки, вони поприхвачувані ось прихватками, нижні е- кріплення і бокова ще пластинка. Тобто вони тільки поприхвачувані. Тобто коли будете встановлювати, треба буде знімати. Ось я показую, в якому місці приварюється ось це нижнє кріплення, потім до його ось я прихватив пластинку і буде збоку ставитися ще ось одна пластинка. Вона прихвачуватись, тобто приваруватися буде. Зараз я його все обвару, ось показую, як воно встановлюється. Десь приблизно так, посередині. І ось оці вуші, ось вони, ці дві пластинки, ось вони куди йдуть кріплення для е, рульової колонки, для верха руля, як би сказати. Тобто рульова колонка досить міцно кріпиться, вона нікуди не гуляє, не болтається. Ну, перед тим треба буде відрізати е, цю як, тягу чи рычага перемикання передач, щоб він не заважав. Тут має бути зазор. По-любому має бути зазор, бо ще коли будемо варити рычага, то воно вийде, що дуже впритик. Тож тут залишити зазор один-два сантиметри. І ось таким чином встановлюється рульова колонка. Це все ще буде обварено, проварено з тої сторони, ці всі пластинки, все буде усилено. Тут буде теж проварено. І от тяга. Тяга, ось вона йде, оця криве, кривенька трошки, як би сказати, з тої сторони там рівна йде. А от приварений наконечник, а друга сторона кривенька. І вона для чого йде? Щоб коли при вивороті руля, щоб у нас не впиралася тяга в це, в раму саму. Тобто через те вона тут згинається і вона йде зразу же, отут тільки прихвачена. Вона не йде приварена, вона прихвачена. Через те ви там самі вже її під яким кутом е- ви виставляєте і тоді вже обварюєте. Ну ось покажу зараз, як руль крутиться. От так вивертається на е, ліву сторону виворот. Е, тут зробили якраз обмеження, що виходить по рульовій колонці, що? Бо їздите по нерівностях і ось цей зазор, щоб колеса не доставало до маховика. Через те в ліву сторону виворот трошки менший робимо, зато в праву фактично нічого не мішає, руль вивертається ще більше. От, тобто можна ставити ще обмежувача, то вже хазяїн за потреби собі як захоче поставить обмежувач. Тобто ось таким чином. От так крутиться руль одним пальчиком. От так, щоб не розказували там, що тяжко-тяжко крутиться, руль крутиться одним пальчиком.
При умові, що тут стоїть домкрат. Бо зараз почнуться коментарі, да, ти домкрат поставив, там легенько, легенько воно крутиться, да. Пальчиком одним може крутитися тільки е, на домкраті, а так моя рульова колонка крутиться двома пальчиками. Без домкрата. Зрозуміли. Що кому показав, ось так, ось такий загальний вигляд, як вона має стояти. Тобто тут руля кожен клієнт може собі поставити як наклонити більше туди, більше сюди, вперед, вертикально поставити. І ось вона як чітко, рульова колонка, покажу, як проходить понад гальмами, ніх, ніхто нікому нічого не мішає. Все воно тут проходить туди-сюди і повертає, і вивертає. Все. Всім дякую за увагу. Чекайте наші наступні відео. Ми продовжуємо будувати трактор.